Подзізей Каріна. Уривки з поеми Тараса Шевченка «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилась чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокій на цім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце ж моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи ж, коли знаєш, бо хоче видати мене мати за старого заміж. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, чи йти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася, та мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока до самої хмари. Спитай в Бога, чи діжду я ці надіжди пари.
Там десь милий чорнобривий по полю гуляє. А я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серденько, що люди сміються. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати за землю покласти, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже. Подивись ти, поленько, як нема заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Отак тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу.